Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про Input в Unity. Під час гри нам необхідно зчитувати дії гравця і якимось чином відображати це на екрані. Власне, давайте ми спробуємо це показати. На прикладі ми будемо рухати наш куб. Давайте ще додатково створимо якесь ігрове поле. Для цього ми створимо квад. Ось у нас буде якесь ігрове поле. Воно надто яскраве, давайте так само створимо матеріал. Для цього create material. Даємо йому назву. Можемо змінити колір. І просто перетаскуємо на наш квад. Для того, щоб рухати гравця, ми напишемо окремий script. Відкриваємо. Отже, ми хочемо рухати нашого гравця. З якою швидкістю? Так, ми вкажемо нашу швидкість. І у нас буде вектор, який відповідає за напрямок руху. Напрямок вектор 2, тому що ми можемо рухатись вперед, так, або в сторони. Тому вектор 2. Отже, для того, щоб считати, що щось відбулося, що ми щось натиснули, ми пишемо наступним, пишемо if, є статичний клас input. В нього є наступні методи: це getKeyDown, getKey, getButton. Там є ще напряму getButton, але нас будуть цікавить, власне, getKey. GetKeyDown – це коли ми натиснули, getKeyUp – це коли ми відпустили нашу клавішу, а getKey – це буде викликати, точніше, повертати правду, коли клавіша зажата. Нас це, власне, і цікавить. Передаємо як аргумент якийсь key-код з вказанням, яка клавіша нас цікавить. Давайте це буде клавіша W. Отже, якщо ми натиснемо W, ми хочемо рухатись вперед, так, на 1. І ми для цього пишемо ось так. Якщо ні, ми натиснули, наприклад, S, то ми будемо рухатись назад. Ми будемо робити мінус дорівнює 1. Давайте ми ще будемо кожен кадр зануляти нашу змінну. Так, щоб по замовченню воно дорівнювало 0, 0, а потім ми вже будемо зчитувати. Те саме зробимо для горизонтальної осі.
І будемо ще домножати, так як ми в апдейті, так, ми будемо домножати на time, delta time і домножати на ту швидкість, яку ми задали. Для того, щоб задати по замовчуванню, ми просто напишемо вже якесь готове, і в інспекторі, коли ми накинемо script, там вже буде це значення. Чудово! Тепер нам необхідно просто переміщати нашого персонажа. Ми для цього пишемо transform, position плюс дорівнює direction. Як ми бачимо, у нас є помилка, тому що position — це вектор 3. Так? Ми відкриваємо, дивимося наш куб, у нас є 3. X, Y і Z. Тут у нас є, так як це вектор 2, є тільки X і Y. Тому нам необхідно дещо перевести. Напишемо ми наступне, ми пишемо new vector 3. По X нас все влаштовує, по Y ми нашого персонажа рухати не будемо. А те, що ми вводили і считали ніби Y, це буде насправді вісь Z. Додамо наш script. У нас, як бачимо, вже є готова швидкість. Запускаємо. І бачимо, що ми з легкістю рухаємо нашого персонажа. Якщо ми, власне, селектнули, вибрали наше вікно Game, так, якщо ми виберемо сцену і ми будемо натискати, це не буде працювати, нам необхідно, щоб саме ми були сфокусовані на вікні Game. Натискаємо наші клавіші, і наш персонаж легесенько собі рухається. Міняємо швидкість. Рухаємось повільніше, міняємо більше, рухаємось швидше. Чудово! Отже, з натиском клавіш ми розібрались. Як ще це можна зробити дещо більш плавно? Для цього є готовий інструмент, який називається Axis. Так? Для цього ми напишемо так само new vector 2. Але як x, y ми передамо наступне. В input ми викликаємо getAxis. Як аргумент він приймає string, нам необхідно передати horizontal. Для y ми передамо vertical. Ось. Цей код точно так само буде працювати. Але є невеличка відмінність. Як ми бачимо, персонаж ніби по чуть-чуть затухає, коли ми відпускаємо клавіші. Це, власне, особливість getAxis. Ми можемо це Відредагувати, як нам необхідно, ми натискаємо Edit, Project Settings, Input Manager, Axes, і ми бачимо всі Axes, які нам доступні. Ось є наш Horizontal, є наш Vertical. Так само є альтернативні кнопки для того, що ми натискаємо так. Тобто, якщо для горизонталі, це в нас є клавіша А, клавіша D, а як альтернативні це стрілки вліво і вправо. Тут є Sensitivity, так, оце швидкість розганяння, Gravity – швидкість затухання і так далі. Тобто це ми можемо підганяти так, як нам необхідно, і з цим відповідно працювати. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я відповім. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі!